Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1БАм. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, дізнаємося характеристику реверса монети, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1994 року. Це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 200 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монети переривчасто рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети будь-якої по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп 25 копійок 1994 року, який має назву по каталогу ІТК 1БМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Як ми можемо охарактеризувати по аверсові штамп перший 25 копійок 1994 року? Отже, штамп перший характеризується так. Герб він випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати 1994, вона знаходиться також посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає 19 мм. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати по аверсові штамп перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. Сьогодні нас цікавить штамп БА. Але перед тим, як визначити штамп БА, ми повинні визначити штамп Б, адже штамп БА йде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. Для того, щоб визначити штамп Б, ми повинні звертати увагу на грони калини під номером 2 та 5. Зараз порахуємо всі грони, починаючи саме з цієї. Це грона номер 1 із загодинниковою стрілкою. Отже, грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу Б нас цікавить, повторю, грона номер 2 та грона номер 5. І штамп Б характеризується так. Ягоди в усіх гронах, вони є мілкі, шрифт напису широкий та плоский. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. А Ягода, грон номер 5, вона знаходиться під стійкою букви П. Що ж до слова копійок, то воно приспущено від цифр номінала. Саме такі технічні характеристики ми можемо відзначити у штампові Б. Після того, як визначили штамп Б, ми можемо поговорити про штамп БА, адже він іде уточненням штампу Б. Штамп БА характеризується так. Для цього, щоб визначити штамп БА, нас цікавить грони номер 1, 2, 7 та 8. Штамп БА характеризується такими особливостями. В гронах номер 7 та 8 черенок він примикає до ягоди. А правий відросток листа між гронами номер 1 та 2 він широкий. Саме цей відросток. От саме такі технічні характеристики має штамп БА, і саме так ми можемо його визначати. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 25 копійок 1994 року, який по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1БМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то як ви бачите, мілка насічка йде у 8 сегментів саме такого вигляду по всьому колові монети. Тому на такі характеристики даної монети ми повинні звертати увагу. Після того, як ми докладно з вами визначили штамп 1БМ, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайдете 25 копійок 1994 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1БМ, то ціна монет на даний час складає від гривні 50 до 2 гривень в звичайному обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така, що була випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна монети буде складати від 10 до 15 гривень за один екземпляр. Що ж до того, чи можна знайти в обігові таку монету, так, її знайти можна, але їх залишилося не так багато, адже в 1994 році дані монети фасувалися не так, як зараз в роли, а фасувалися в банківські мішки по 1000 монет одного номінала та одного року. Тому до наших часів не так дійшло багато монет. Але хто має монету у штемпельному блискові, ціна від 10 до 15 гривень. Хочу повторити цю інформацію. Які ж монети в 25 копійках 1994 року можуть коштувати дорожче, ніж ціни, що я вам назвав? Саме найперше ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал 25 копійок 1994 року є латунь. Але якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, магнітну сталь, мідно-нікелевий сплав, мідь, алюміній чи, можливо, навіть срібло, то це буде пробна монета, яка виготовлялася на монетному дворі лише кількома тиражами. Ціна такої монети буде стартувати від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Тому найперше ми свою увагу звертаємо на метал виготовлення цієї монети.
Друге, на що ми звертаємо, це на гурт монети. Стандартний гурт, як ви бачите, є переривчасто рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Але якщо ви знайдете монету, яка матиме гладкий гурт, тобто насічка буде відсутня, то це буде вже цінна монета, ціна від 12 тисяч гривень. Що ж до гурта, хочу зробити одне уточнення. Гурт, якщо він гладкий, то він повинен бути такий, який не пройшов гуртильне на кільце на монетному дворі, а не той, що сточений механічно. Якщо гурт сточений механічно, монета не має ніякої колекційної цінності, ціна її складає рівно свій номінал – 25 копійок. А так як монета зараз виведена з обігу, то розрахуватися нею можна неможливо на даний час. Отже, друге – це на гурт монети. Третє, ми звертаємо увагу на те, чи прилипає монета до магніту, чи не прилипає. Як ви знаєте, латунь є немагнітний метал, тому якщо ви знайдете монету 25 копійок 1994 року, яка буде прилипати до магніта, це буде цінна монета. Якщо ж ви знайдете немагнітну, знайте, це звичайна монета, яка коштує від 1,5 до 2 гривень за один екземпляр. Але ж якщо попадеться магнітна, ціна від 15 тисяч гривень, звичайному навіть штампі 1 БМ. Хочу нагадати, що в 25 копійках 1994 року до монет звичайних штампів ми відносимо штамп 1 БМ та 1 ББМ. Про ті штампи ми поговоримо трішки пізніше. Четверте, на що ми звертаємо увагу завжди, це при повороті на відношення аверсу до реверсу. Якщо при повороті 25 копійок 1994 року ви побачили, що монета має відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами зараз, то це буде звичайна монета. Ціна від 1,5 до 2 гривень. Але якщо при повороті ви побачите, що реверс відноситься до аверса з поворотом на 30 градусів, це вже буде цінна монета. Ціна саме такого співвідношення буде складати від 50 гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете з поворотом на 90 градусів, ціна складе від 200 гривень за одну монету. З поворотом на 180 25 копійок 1994 року на даний час коштують від 1000 гривень за один екземпляр. Тому на відношення аверсу до реверсу при повороті обов'язково звертаємо увагу. Саме такі особливості ми повинні дивитися в 25 копійках 1994 року. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 1 БМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони коштують, які особливості має кожна монета та їх технічні характеристики. Якщо ви хочете прислати монету на оцінку, номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. Тож, всього найкращого, чекаю ваші пропозиції в особисті повідомлення.